Іван Федоров – засновник книгодрукування в Росії та Україні. За окремими даними, навчався у Краківському університеті, де одержав ступінь бакалавра. Свою діяльність розпочав разом з Петром Мстиславцем у 1563 році у Москві, де видрукував першу датовану російську книгу «Апостол». У ній він виступив не лише як друкар, а й як редактор. У 1566 році Іван Федоров разом з Петром Мстиславцем залишив Москву і переїхав до України. Свою діяльність в Україні він почав в Заблудові у маєтку гетьмана князівства Литовського Ходкевича, де друкує «Учительниє Євангеліє». Після від'їзду Петра Мстиславця до Вільно Іван Федоров уже один випустив псалтир і часослов. Із Заблудова він переїхав до Львова, де в 1573 році заснував першу в Україні друкарню. А вже в 1574 році виходить «Апостол». У книзі є післямова, повість «Откуда начася и како свершися друкарня сия». Це перший зразок української мемуарної літератури. 1574 рік знаменний тим, що цього року вийшла «Азбука», перша українська граматика. На сьогодні відомий один повний примірник у Гарвардському університеті США. Видання цього підручника демонструє Івана Федорова як просвітителя українського народу. Четверта його друкарня почала діяти в 1578 році в Острозі у маєтку князя Острозького, де було ще раз перевидано абетку. Вона призначалася для навчання дітей у школі, заснованій у місті. Тут же, в Острозі, Іван Федоров випустив першу слов'янську біблію кириличного шрифту, так звану Острозьку Біблію. Нині відомо близько 250 її примірників. Це одна з найвизначніших пам'яток історії та культури слов'янського народу.